Мої вітання, шановне панство, гості і підписники каналу. Мене звати пані Оксана. Сьогодні я хочу підняти таку важливу, на мій погляд, тему, яка стосується нашої державності, нашої самостійності, а саме тема заявлена як «Чому полякам і прибалтам вдалося, а нам ні». Я хочу подивитися через, ну, скажімо так, національний характер поляків і прибалтів, завдяки чому їм вдалося стати самостійними незалежними країнами, хоча вони теж близько до Росії, але вони змогли відносно короткий термін, вийшли із соцлагеря, із соцтабору, стати членами НАТО і Євросоюзу. І потім я подивлюся, чого не вистачає нам, тому що я вважаю, що самостійність здобувається народом. Ніхто не може на блюдечку принести самостійність. Ні, її можна так отримати на блюдечко, як ми це отримали в 91-му році, проголосували і все. Тобто це була самостійність зверху. Але все одно нам доводиться її виборювати народу. Інакше це не самостійність, а, можливо, це називається якось по-іншому. Отже, давайте дивитися. Зараз я викладу 6 карт, кожна з яких буде відповідати на певне питання, і буду розповідати, що я тут побачу. Отже, основне питання: чому прибалтам і полякам вдалося побудувати такі країни, в яких хочеться жити, хоч вони відносно недавно вийшли із соцтабору? Давайте дивитися. Отже, перша позиція – це їх національний характер. Що такого в їхньому національному характері є, що допомогло їм створити такі держави? Їхнє ставлення до Росії або взаємодія з Росією. Тобто, що в їхньому ставленні до Росії допомогло їм вийти в рівень незалежних країн. Їхня віра. Я вважаю, що віра – це важливо. А їхнє ставлення один до одного, тобто горизонтальні зв'язки поляків і прибалтів. Я дивлюся зараз таким загальним оптом дивлюся, тому що я вважаю, що в них є щось спільне. При невеликих відмінностях, можливо, але я думаю, що в них є щось спільне, що допомогло їм відірватися від Росії. Ставлення до держави як керівного органу. Як вони ставляться до держави? Ну, якась підказка, можливо, про щось я ще не спитала. Якась підказка взагалі про це. Отже, переді мною 6 карт, починаю відкривати. Отже, що в їхньому національному характері? Випадає цікава карта, цікавий аркан четвірка чаш. І я трішки інше думала побачити тут, ну гаразд, буду читати те, що є. Взагалі, четвірка чаш, вона традиційно означає таку надлишок чогось, скуку, втому від чогось. І, ну, в принципі, іноді читається більш як негативна карта. Але є в цьому аркані певний позитив, як, наприклад, вміння відмовитись від того, що тобі не потрібно. Вміння зосередитись на собі, вміння нікуди не поспішати, вміння задовольнятися тим, що в тебе є, вміння думати, рефлексувати. Це також карта рефлексії певної. Ви знаєте, от мені хочеться сказати, їх національний характер – це самодостатність. Тобто людина сидить під деревом і їй добре. Вона не біжить за чимось ще. Їй з хмаринки пропонують ще якусь чашу, а вона каже, ні, мені достатньо. Тобто це така, знаєте, сконцентрованість на стані тут і тепер, не гнатися за чимось іще. Вміння відмовитись, вміння подумати, а чи мені це потрібно, чи не потрібно. І тут хочеться сказати, пригадайте, будь ласка, нашу історію, як часто нас підкуповували, державних діячів навіть наших, спокушали певними благами, і вони на це велися. Да? Так от і поляки, і прибалти, вони не спокушаються на це, вони вміють сказати ні. Подумайте про це. Далі, ставлення до Росії, взаємодія з Росією, яка допомогла їм відірватися від неї. Ну, теж іде по тузу кубків, по тузу чаш. І, в принципі, не можна сказати, що вони ставляться до Росії якось погано. В цьому ставленні є певна і чистота, і певна емоційність, і, мабуть, певна любов.
Я збентежена, тому що я очікувала тут побачити дещо інші карти. Ну, в принципі, мені карти показують таке позитивне ставлення. Позитивне ставлення, так. Окей. Далі. Віра, вірування їхнє. Так, і отут мені показують, що, в принципі, вірування у них достатньо такі міцні. В них є віра у вищі сили, в них є сконцентрованість на собі, в них є така, знаєте, самодостатність, знову ж таки, внутрішній багатий духовний світ, знання, дуже багато знань в них є. І, в принципі, я думаю, що це один з основних моментів, якщо пригадати, що є, дивіться, християни східного обряду, та, і західного обряду, так звані православні і католики, то я думаю, що якраз оця карта показує мені важливий аспект про те, що саме допомогло цим народам відірватися від Росії. І мені показують якраз віру, знання, інтуїцію, зв'язок з вищими силами. І якщо ми пригадаємо території України з точки зору поширеності релігії, вірувань, то у нас православ'я, причому православ'я в руслі Московського патріархату є одним з основних. Да? І ми зараз розуміємо, що це не те православ'я, яке від Бога, це те православ'я, яке від КДБ. У мене нема питань, наприклад, до представників цієї віри, якщо це дійсно віра. Але в мене дуже великі сумніви щодо того, що священники Московського патріархату є справді священниками, духовними людьми. У мене є велика підозра, підкріплена фактами історичними, що це просто співробітники Комітету державної безпеки. Тому тут показують, що не національний характер, не ставлення до Росії, а саме вірування, в що вірять, допомогли цим народам відірватися від Росії. І зараз якраз от пригадайте, як багато наших вірян, які ходять в Московський патріархат, вони певним чином фінансують тероризм, тому що ви ж розумієте, що всі кошти з кожної церкви Московського патріархату йдуть до Кирила Гундяєва, і з них ліплять ракети і шахеди, які летять на нас. Да? Тобто стовпи віри оці, вони дуже важливі. Давайте дивитися далі. Ставлення один до одного, тобто горизонтальні зв'язки. Дивіться.
Тут любов, бачите, ставлення один до одного йде по королеві кубків. Тобто дуже позитивне ставлення між людьми. Да? І у нас, в українців, пригадайте, як ми завжди сваримося, як ми завжди один одному не довіряємо, як ми завжди підозрюємо один одного, як ми хочемо відокремитися. А тут, дивіться, йде по королеві кубків. Королева кубків – це довіра, це теплота, це любов, це симпатія. Да? Тобто ці горизонтальні зв'язки, які зміцнюють державу в поєднанні з імператрицею, це взагалі, мені здається, така матерія, яка допомогла цим народам об'єднатися і стати таким міцним кулаком, міцним якимось об'єднанням, системою і вирватися із-під влади Росії. Так, дивимося далі ще. Ставлення до держави. Це теж дуже цікаве питання. Ставлення до держави. Дивіться, по рицарю Пентаклів іде. Дивіться, дуже прагматичне, дуже прагматичне ставлення. Немає оцього подобострастія, да? Що і як до лицаря, да, ставлення, дуже цікава карта, дивіться, як показують. Ставлення як до лицар взагалі це така персона, яка служить королю. Служить, знаходиться на службі. Лицар виконує різні обов'язки, захищає. Тобто поляки і прибалти ставляться до держави як до функції захисту і служіння. І як часто ставимося ми? Ми починаємо, я не кажу, що всі, але дуже часто починаємо президента обожнювати або ненавидіти як єдиного відповідального за стан справ. Це неправильно. Треба ставитися до держави от по рицарю. Держава служить. Державні діячі, вони слуги наші. А чому, дивіться, от пропрезидентська партія, яка називалася «Слуги народу», чому вони так, на чому вони зіграли, коли за них проголосувала дуже велика кількість громадян України? Слова «слуги», да? Тобто ми всі підсвідомо розуміємо, що державні діячі, вони мають служити народу, а не використовувати не як до панів. Да? Не вони наші пани, а ми їхні раби, а вони наші слуги, ми їх винаймаємо, це менеджмент. Тому дивіться, в поляків і в прибалтів дуже тверезе, дуже таке практичне ставлення по лицарю Пентаклів. Лицар Пентаклів, він как это, раціональний в тому сенсі, що він шукає практичну вигоду.
В тому сенсі, що він обережний, він не поспішає, це не емоційне ставлення. А ми часто голосуємо за президентів, за парламент на емоціях. А тут цього немає. Тут, бачите, тут якраз практичне ставлення. Дуже обережне, дуже уважне і дуже таке прагматичне, утилітарне ставлення. Да? Так, ну і давайте підказку подивлюся ще про що. Ну і взагалі вони сім'я. Бачите, дивіться, вони вважають себе сім'єю. Єдність така, десятка чаш – це коли ти любиш свій народ, коли ти любиш свою державу, коли ти готовий щось робити для цього. І пригадайте, як українці часто сваряться, чвари оці постійні, критика один одного, ненависть, підозри якісь. Да? Тобто у нас оця ступінь довіри, вона дуже низька. А в них, дивіться, по десятки чаш ступінь довіри. І вона є тим містком, який, як райдуга, да? Як веселка небесна захищає цей народ, їхнє щастя. Треба навчитися довіряти, треба навчитися перевіряти, довіряти тим, хто заслуговує довіри, бути самим вартим довіри, вибудовувати оці горизонтальні зв'язки і бути сім'єю єдиною. Так, ну добре, я зрозуміла. Думаю, що вам це було корисно. Тепер давайте подивимося про українців, а що нам заважає. Дістанемо ті самі позиції. Єдине, що з питанням, а що в нашому характері, в нашому ставленні до Росії, в наших віруваннях, ну і так далі, заважає нам відірватися від Росії, так? Спробуємо подивитися для того, щоб якось мати можливість переоцінити це все в собі і таки вийти в ступінь незалежної країни. Тому що, ще раз повторюся, я вірю в ідеали демократії. Як би це не звучало банально, але я вірю, що люди, об'єднавшись, можуть досягти чогось великого і значного. Отже, наш національний характер, який заважає нам відірватися від Росії. Наше ставлення до Росії, взаємодії з Росією, які заважають нам відірватися від Росії. Наша віра, яка заважає, знову ж таки, відірватися. Ставлення один до одного, яке заважає нам відірватися, тобто не пускає нам, що такого не так. Наше ставлення до держави нашої країни, української, яке заважає нам відійти від Росії, якась підказка, про що, можливо, я не сказала. Так, давайте дивитися.
Отже, наш національний характер, який... Подивіться, да? Ну, в принципі, дещо трішечки схоже з четвіркою пентаклів, що, правда, ой, вибачте, з четвіркою чаш, яке в національному характері поляків і прибалтів. Єдине, що ми не помічаємо наші можливості, ми такі песимісти. Ми звертаємо увагу на прокинуті кубки, тобто ми не оптимісти, ми не бачимо можливостей. Ми засліплені якимось нашим горем. Це справді так, в нас було дуже багато трагічних сторінок, але від цього треба зцілюватися. Да? Тобто п'ятірка чаш, вона карта, яка не дивиться в майбутнє. Це карта, яка сконцентрована на горі. Тобто наша оця травма, да, про яку говорять всі соціальні психологи, які аналізують наш національний характер, чому з нами це так робиться? Да? Наша оця невіра, можливо, в себе, можливо, в наш успіх. Тобто це така печаль печальна, апатія, депресія, я не знаю, такий траур за чимось. Тобто, коли людина знаходиться в таких енергіях по п'ятірки чаш, вона не може діяти. Вона дуже, ну, знаєте, піддається сторонньому впливові, і коли ти знаходишся в п'ятірці чаш, в тебе дуже погано, ну, з раціональністю. Да? І тому на цьому можна грати. Розумієте, людина, яка знаходиться тривалий час в такому стані, вона дуже ведеться на різного роду емоційні обіцянки: я зроблю тебе щасливою. Це якась дитяча позиція така. Тому що людина хоче вийти з цього стану, але не знає як. Тут дуже мало раціональності. Зверніть на це увагу, будь ласка. І спробуйте побачити це в собі, перш за все. Наскільки часто ви опускаєте руки, наскільки часто ви не обертаєтесь назад і не бачите можливості і шанси. До речі, бачите, тут людина не обертається назад. Я це можу сказати, що людина не дивиться назад, ну, в історію свого народу. Ми не знаємо історію свого народу. Ми не знаємо взагалі стосунки з Росією, наскільки вони нас знищували. Да? Тобто оці речі треба в собі відслідкувати і виправити, зцілити. Так, давайте далі дивитися. Ставлення до Росії. Ми уповаємо на Росію. Ми дивимося якраз, от бачите, в поєднанні з цією картою, як я і говорила, ми уповаємо на те, що Росія нас вивезе, тому що ми самі не здатні вивести, тому що ми знаходимося в печалі, в траурі ми знаходимося. Людина в траурі, вона потребує сторонньої допомоги. І ми ставимося до Росії як до успіху такого. Ми дивимося на... А ми не дивимося, ми сподіваємося. Ми, в принципі, пасивні такі. Ми дуже пасивні.
І ми сподіваємося, дивимося на Росію як на ту чарівну паличку, як на те колесо фортуни, яке нас вирве з цієї печалі, яке допоможе нам повернутися в нормальне життя, як на... Я зараз, звісно ж, узагальнюю, звісно, є дуже багато тверезомислячих людей, але та частка, яка отак от ставиться до Росії, вона якраз і тягне нас назад, вона не дає нам вирватися вперед. Да? Тобто ми дивимося на Росію як на колесо фортуни, це удача. Тобто, і ми уповаємо на те, що нам треба бути з Росією, нам треба бути біля неї, бо ми самі не зможемо, бо ми самі не здатні, а коріння цієї нездатності є в нашій апатичності, бездіяльності і невмінні побачити можливості, а концентрації на втратах. Так, наші вірування. Дивіться. Це все наслідки радянської влади. Хто знає історію, ви знаєте, як викорінювали взагалі вірування. Нам нав'язували віру в партію, в комунізм, комсомол. Да? Тобто ми мали вірити в єдиного вождя. І ми зараз як оті розгублені діти. Дивіться, дуже, дуже гарні карти випадають. Я навіть не думала, що так мені покажуть це все яскраво. У нас немає ніяких вірувань, ми ні в що не віримо. Ми ні в що не віримо, а віра дає силу. Не можна жити і ні в що не вірити. Це неможливо. Неможливо. Треба вірити в те, що ми під захистом вищих сил. Треба вірити в себе, треба вірити в нашу, як вам сказати, ну, нехай буде богообраність, да? Як часто, пригадайте, якщо десь з'являється інформація про те, що українці богообраний народ, як часто ми самі себе критикуємо, да хто ми такі, вибачте. Да хто ми такі, да, ой. Тобто таке знецінювання йде колосальне, що а сумно робиться, да? З такими мечами в спині дуже важко щось робити. Тобто ті, хто чують це відео, я дуже прошу, ширте його, говоріть про це, думайте про себе, змінюйте себе, заглядайте всередину себе, піднімайтеся, піднімайтеся з підлоги, з колін, починайте вірити в якісь цінності. І тут я хочу сказати, дуже добре, що в нас є зараз наша українська церква, Православна церква України. Я думаю, що карти це покажуть, що це дуже важливий такий елемент нашої національної єдності і національного відродження.
От по десятки мечів наша віра, яка заважає нам відійти від Росії. Ми не віримо в себе, ми не віримо в наш захист, ми ні в чого не віримо. Да? І пригадайте, в поляків Верховна Жриця, у них зв'язок рівень розвитку духовності в них дуже великий. А в нас ідуть такі ж споживацькі настрої. Тому ми ведемося на вибори, тому ми ведемося на обіцянки, на дешевий газ, на дешеву нафту. Тому ми на все це ведемося і обираємо людей, які приводять цю країну в війну. Я думаю, що ті, хто дивляться це відео, вони розуміють, про що мова. Головне, щоб це відео побачили ті, хто не розуміють. Так, наше ставлення один до одного, яке заважає нам відірватися від Росії. Дивіться, да? І пригадуйте, там ставлення було по якій карті, зараз пригадаю. Там було ставлення по королеві чаш, тут у нас по четвірці мечів. Я сам собі, все. У нас немає цієї здатності конектитися. А зараз трішечки поговорю ще додатково, не тільки про карти, а дуже цікаву інформацію. Проводили такий експеримент, дали дітям Британії, здається, і українським біженцям, які там були, завдання виконати завдання, дали їм там Лего, здається, і сказали, треба побудувати, хто побудує вищу башню, той отримає, ну, нагороду. Що зробили британці? Вони швиденько поділили ці кубики і почали спільно будувати цю високу башню. Що зробили українці? Вони розгрібли кожен сам собі кирпичик і почали кожен сам собі будувати башню. А тепер подумайте, чи можемо ми, кожен сам будуючи собі башню, побудувати найвисоку башню? Ні. Тому оця невміння конектитися, наше ставлення один до одного, ми кожен сам по собі. Кожен сам по собі. І це нам заважає, тому що ми не довіряємо одне одному. Ви бачите, як ми лежимо? Все, я сам, бо я не вірю нікому. Я тут, а всі інші українці там. Так, цьому є, ну, історичні передумови нашого розвитку, нашого становлення. Дуже багато трагічних подій, але ви розумієте, незалежність не дається дітям, незалежність дається здоровій, свідомій дорослій нації. Тому треба брати себе в руки, аналізувати свої травми, вчитися брати на себе відповідальність, вчитися конектитися, співпрацювати з іншими українцями, вибудовувати горизонтальні зв'язки. Я сподіваюся, що ви мене почули. Ставлення до держави.
У нас держава – це наша сім'я. Да? Дивіться, це патрон. У нас дуже патерналістичне ставлення. Є держава, папа, тато наш, який має нам все забезпечити. До держави як до сім'ї, не до народу, не до України, а до держави як до сім'ї. І пригадайте, в поляків, прибалтів там ставлення як до слуг, як до обслуги, до прислуги, а ми обожнюємо сім'ю. Держава – це єдине наше сподівання на те, що держава вивезе. Друзі, не держава нас вивезе, ми самі себе маємо вивозити. Самі себе, самостійно, самотужки, об'єднуючись в горизонтальні зв'язки. Об'єднуючись в горизонтальні зв'язки, а ми ставимося до держави як до сім'ї. Держава – це менеджмент, це управляючий, це слуга, якого ми винаймаємо що 5 років, якщо в нас не заберуть демократію, на виборах президента і Верховної Ради, а також на місцевих виборах. А ми ставимося як до сім'ї. Ви відчуваєте різницю? І ще підказка якась. Підказка по лицарю жезлів. Імпульсивність. Імпульсивність, хаотичність. Це карта взагалі, жезли – це незріла карта. Це найперша масть в ряду чотирьох стихій. Ми незріла ще нація, ми молода нація. Так, це добре. Ми енергійна нація, але нам треба дорослішати. Нам треба дорослішати, розумієте? Треба дорослішати і думати, починати думати. Починати робити висновки, аналізувати, розуміти, як будується держава вільних і незалежних людей. Вільна держава, на чому вона базується? Вона базується не на обожнюванні державних структур. До речі, це ще можна трактувати як бажання давати хабарі, да? Тобто ми якось щось очікуємо від держави постійно. На цьому не побудуєш незалежність, коли народ знаходиться в позиції дитини, очікує від держави, очікування, да, позиція очікування – це дитяча позиція, незріла позиція. То ми й обираємо людей, які нам обіцяють швидко щось зробити. Як батьки обіцяють, там, будеш себе добре поводити, я тобі куплю цукерок. От за таким принципом ми обираємо собі владу. Чи можемо ми стати незалежними? Ні. Ми зараз проходимо якраз, це ще може бути вогонь, да? Ми зараз проходимо це випробування боротьби. Лицар жезлів – це лицар боротьби. Ми відстоюємо свою незалежність, її треба виборювати. Це головна підказка, треба виборювати, треба діяти. Треба діяти енергійно, не лежати отак от. І не лежати отак от. Да? Дивіться. Треба діяти.
І не сподіватися на Росію, що вона нам все принесе на блюдечку. І треба прокидатися від цієї апатії, починати діяти. Неймовірний розклад, неймовірний просто. Дуже важливий і дуже корисний. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.